Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські окупанти ввечері двадцять п'ятого травня влучили у дамбу водосховища в Донецькій області, не поскупившись і витратили аж п'ять ракет. Виникла велика загроза підтоплення найближчих населених пунктів. Півтори години тому відбулося влучання в одну із дамб водосховища. Наразі терміново залучили відповідні служби та спеціальну комісію для спостереження за потоком води. Є велика загроза підтоплення населених пунктів. Згодом надамо розширену інформацію, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. В ефірі телемарафону він додав, що у населених пунктах поблизу дамби перебуває невелика кількість людей, можливо, відбуватиметься евакуація населення. Востаннє прорив дамби на Донеччині стався на початку квітня цього року. Тоді було затоплено близько двохсот шістдесяти домівок, а рівень води досяг півтора метри. Внаслідок затоплення в районі поблизу Краматорська людей евакуювали човнами, а дітей виносили на руках. Близько двохсот шістдесяти будинків на тридцяти вулицях підтоплено у Краматорську. Це оперативна інформація щодо надзвичайної події, яка сталася у селищі Краматорської територіальної громади. На одному зі ставків частково зруйновано водоскидний шлюз, в результаті чого відбувається неконтрольоване скидання води. Вода прибуває, написав очільник області. Він зазначив, що обласна військова адміністрація координує роботи з мінімізації наслідків розливу. На місці події працюють рятувальники Де Ес Ен Ес, комунальні служби та представники профільних департаментів обласної міської військових адміністрацій. Створюємо бетонне загородження та розчищаємо русло тамтешньої річки для мінімізації наслідків розливу. Розселяємо людей із постраждалих будинків до тимчасового житла, заявив Кириленко. Та запевнив, що перебіг події буде повідомляти додатково. При цьому через постійні обстріли росіян ситуація в області досить важка. Від російських боєприпасів гинуть мирні жителі населених пунктів Донеччини. У свою чергу росіяни намагаються просуватися. Тільки за сьогодні росіяни намагалися реалізувати тридцять сім атак на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Всюди безуспішно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.